Зернові на завершальному етапі, збір цукрових буряків в повному розпалі. АграріїХмельниччини вже кілька тижнів копають солодкий корінь. Цього року в порівнянні з минулим роком групі компаній «Вітагро» посіви саме цієї культури збільшили на тисячу гектарів.
Це стратегічна культура, тому що вона насправді реалізовується на території України і переробляють наші українські цукрові заводи його, і розрахунок можемо отримати відразу ж тут, на місці, і буквально сьогодні-завтра, відразу після того, як ти його реалізував. Це важлива культура в нашій компанії, тому що саме певні кошти, які сьогодні вкрай важливі, попри все те, що пшениця і інші культури лежать сьогодні в складах, ми сьогодні маємо кошти живі для використання в виробництві, для того, щоб починати посівну кампанію в подальшому, щоб далі працювати, ми маємо саме з цукрового буряка.
Зараз в Україні працюють майже три десятки цукрових заводів. П'ять з них варять цукор на Хмельниччині. Якістю цьогорічної сировини на заводах задоволені.
В цьому році завод має гарну сировину, гарні погодні умови. Ми технічно були підготовлені. Сама більша проблема для нас – це люди. У нас дуже багато спеціалістів було мобілізовано, але завод працює, він виробляє цукор європейської якості, він має добрий потенціал, добру потужність і добрі техніко-економічні показники.
двісті п'ятдесят тисяч гектарів цукрових буряків, які були посіяні навесні, дозволять бути Україні з цукром і забезпечити інші країни, кажуть цукровики.
Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком, тобто довоєнним, посівна площа під цукровими буряками складала двісті двадцять цілих шість десятих тисяч гектар. І виробництво в районі мільйон чотириста п'ятдесят, мільйон чотириста вісімдесят тисяч тонн. В поточному році, незважаючи на те, що у нас відбувається, ну, повномасштабна війна, все-таки є певне збільшення і посівних площ, і виробництва.
Погода цього року радує, а це важливо. Саме теплий та сонячний вересень і жовтень збільшив цукристість, а посуха дозволяє легко вивозити масу з поля.
Станом на сьогодні в компанії більше трьох з половиною тисяч гектарів цукрового буряка. Збираємо ми сьогодні його на три цукрових заводи. В середньому десь по компанії сьогодні сімсот десять — сімсот двадцять центнерів з гектара по цукрового буряка в заліковій вазі без врахування цукристості. Завдяки того, що має мінус десь там возимих, тому що недостатня кількість опадів, але для цукрового буряка сонце, саме вересень місяць, це той період часу, коли він набирає цукристості, тому що дощів не вимивають, а багато сонця, багато проміння сонячного йде, тому ми маємо сьогодні велику цукристість від сімнадцяти і вісім до вісімнадцяти і двох відсотка, це більше базиса навіть на два відсотки.
Для багатьох агропідприємств цукровий буряк може бути рятівним кругом, адже коли немає ціни на зернові, цукор продовжує тримати показники. Тим більше наше біле золото користується популярністю за кордоном.
Під урожай двадцять третього року було посіяно тридцять тисяч гектарів цукрового буряка. На сьогоднішній день вже дванадцять тисяч гектарів зібрано, накопано шістсот тисяч тонн солодких коренів при урожайності п'ятсот тридцять центнерів з гектара. Плануємо накопати в межах мільйон вісімсот біля двох мільйонів тонн. На сьогодні працює п'ять цукрових заводів. Це Старокостянтинів, Шепетівка, Красилів, Теофіполь і Наркевичі. Маємо виробити сто вісімдесят — сто дев'яносто тисяч тонн цукру, при потребі для Хмельниччини на рік дев'яносто тисяч тонн.
Зараз виробники працюють над упаковкою, адаптованою під європейські стандарти. Тим самим збільшують можливість бути конкурентно спроможними із закордонними виробниками.
Сьогодні в Європі заборонені мішки п'ятдесят кілограм з фасовкою в зв'язку з охороною праці, тому що це важка вага на руки. І тому ми, і не тільки наш цукровий завод, а всі цукрові заводи повинні думати, щоб сформувати ту тару, яка потрібна для європейського споживача.
Протягом місяця світові ціни на цукор продовжують зростати. І чотирнадцятого та дев'ятнадцятого вересня на біржах у Нью-Йорку та Лондоні сягнули дванадцятирічного максимуму. Експорт – це варіант розвантаження власного ринку та збільшення прибутку підприємств, що в умовах війни надважливо для поповнення держбюджету.